Усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Олеся і я експерт з візуалу, створенню та обробці контенту. І на цьому каналі ми з вами говоримо про той самий контент, про навчання ока і про саме життя. І сьогодні у нас доволі цікава тема, одноголосно обрана у мене в Інстаграм. До речі, в Інстаграм і Тіктоці у мене теж багато чого цікавого, тому буду вас чекати і там. А тема така: як робити контент для себе, коли в тебе є тільки ти сам. Мені дуже пощастило з моїми близькими і рідними, які завжди готові мені зробити якийсь контент, але, ну, знаєте, якось не хочеться задовбати людей сильно, бо я знаю, що можу бути доволі прискіпливою і робити один кадр мільйон тисяч п'ятсот разів. А також я знаю, що не всім так щастить з оточенням, тому завжди повинен бути план Б. І перший мій рятівник – це таймер. Звичайний таймер на телефоні, говорю тільки про телефон, бо більшість контенту роблю саме на ньому. Допомагає при зйомці як на фронтальну камеру, так і на основну. Я знаю, що є спеціальні додатки з таймером, де можна навіть налаштувати кількість кадрів, які зробить телефон. А також я знаю, що на айфонах можна налаштувати віджит або голосову команду для того, щоб робити кадри з таймером. Мені вистачає стандартного таймеру, але хто знає, може вам так буде зручніше. Ще один такий маленький лайфхак: якщо я себе фотографую не на селфі-камеру, а на основну, тобто я себе не бачу, як зробити так, щоб себе бачити? І один з моїх таких секретиків – це поставити дзеркало ззаду, або знайти щось з дзеркальним відображенням, якщо ви на вулиці, ну або по-старому бігати туди-сюди і виставляти кадр самостійно, як то кажуть, способом спроб і помилок. Довгий час мені допомагали книжки, сумки, підвіконня, що завгодно, чим можна підперти телефон і поставити його в нормальне становище. Але це було до того самого моменту, поки я не придбала ось це. Це у нас трипод, і що найголовніше я хочу вам сказати. Раджу саме ось таке кріплення, як у мене, бо я навіть не знаю, скільки я триподів змінила з ось таким кріпленням. Воно ламається просто на раз-два. Тому так, це кріплення надійніше, довіртесь, бо перевірено мільйон разів. А також раджу вам купляти триподи саме з ось такою Bluetooth кнопкою. Ця манюня просто незмінний рятівник у мене. Просто, наприклад, той же таймер можна увімкнути, не бігаючи туди-сюди в кадр і з кадру. Також, звичайно, можна фотографуватись і без таймеру з оцією кнопочкою, але тоді треба дуже добре думати, як її так ось сховати, щоб не було видно у кадрі. Але усе це не відміняє того факту, що ця кнопочка дуже-дуже потрібна для створення контенту. Вона вам полегшить, якщо не життя, то зйомку як мінімум. В принципі, ось такого триподу, який витягується, вам буде навіть достатньо. Але я собі ще придбала ось такий трипод. Чим він відрізняється? По-перше, він трошки менший, тобто він не витягується. По-друге, в нього ось такі гнучкі ніжки. Його можна прикріпити до дерева, до стовбу, до ще якогось там предмету. Бо іноді бувають такі ситуації, коли ну дуже вітряно або ну просто нікуди його поставити, цей трипод, тому Ось цей, наприклад, рятує. Чи навпаки. Для початку я все ж таки раджу саме ось цей перший трипод, а це вже як додатковий. Ще такий маленький лайфхак на десерт, так би мовити. Можна вмикати відео, відходити, якось позувати туди-сюди, і потім просто робити скріни. Не скажу, що я доволі часто так роблю, але роблю. Вони ніяк не відрізняються від простих фото. Впевнена, що ви навіть не знайдете ці скріни у мене в стрічці. Ще раз вам так тонесенько натякаю, що буду вас чекати і на інших моїх соцмережах, де теж роблю багато контенту. Ну а на сьогодні у мене все. Напишіть в коментарях, про який лайфхак ви знали або не знали. Також, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково дайте мені про це знати. Підписка, дзвіночок і вподобайка – це дуже-дуже важливо. Давайте просувати україномовний контент. Дякую, що були зі мною увесь цей час. Ми з вами побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. А з вами була Олеся і па-па!